Вісім атак російської армії відбили сили оборони в районі Синьківки Харківської області на Куп'янському напрямку. Про це повідомляє Генштаб у ранковому зведенні. Більше про ситуацію на Куп'янському напрямку дізнаємося від речниці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені Романа Великого Надії Замриги. Пані Надію, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, доброго ранку, як минула ніч, яка ситуація зараз в зоні відповідальності вашої бригади?
Ніч минула, е, якщо <laughs> говорити про погодні умови, то трішечки в нас е, мороз спав, і це вже радує, тому що вчора було мінус сімнадцять, сьогодні мінус дев'ять, це вже добре. А яка ситуація? Ситуація на сьогоднішній ранок наступна. Ворог потрішечки збільшує за крайні чотири-п'ять днів кількість атак, тому що їх було в попередні дні три-чотири. Про що це говорить? Це говорить про те, що він підтягнув свої резерви, підвезли людей свіжих, підвезли, напевно, що техніку Б К. Ось, і прогнозуємо, що, ймовірно, наступні дні кількість атак, цифра ця буде далі збільшуватись, тому що ми вже вирахували, скажімо так, майже по днях, як воно все відбувається, коли несе значні втрати, трішечки притихає ворог, але не притихають його артилерія і авіація. Вони продовжують досить активно на нашому напрямку працювати. Ось, ну і так, така ситуація.
А вже можна говорити про те, які сили зосередила російська армія ну, проти ваших позицій? Можливо, відомо про ту бронетехніку, яку вони підтягнули?
Скажімо так, докладно я не володію ситуацією, яка, скажімо, по назвах, по маркуванню техніка. А щодо людей, вони підтягнули дуже багато мобілізованих людей, які а, прийшли в їхні лави з місць позбавлення волі. Зараз їх е, значно більше.
А, власне, те, що ви згадували про хвилеподібність таких наступів, говорив і також голова Харківської О В А Олег Синєгубов в ефірі телемарафону дев'ятого січня про те, що спостерігається дещо вже така схожа ситуація, час від часу вони активізовуються. Скажіть, будь ласка, це така а, тактика чи просто така, так ситуативно відбувається і, а, відповідно, ворог то стихає, то активізовується?
Я далека від думки, що це, власне, в них тактика така. Скоріше за все, це вимушені дії, тому що, повторюся, днів десять тому кількість їхніх атак була значно більша, за десять, п'ятнадцять, а то й сімнадцять. Відповідно, вони понесли дуже великі втрати. Якщо тільки в смузі відповідальності нашої бригади були такі досить врожайні, як ми кажемо, дні, по двадцять п'ять-тридцять загиблих осіб ворога, ось, і до п'яти, шести, а то й до десяти одиниць техніки, як броньованої, так і автомобільної. Ось, ну, відповідно, який би ресурс не був людський, скажімо, в техніці він дещо виснажується. Ось, ну і тому вони беруть кілька днів такої умовно тактичної, скажімо так, паузи для того, щоб, ну, нагнати людей і якось ці свої запаси поповнити для подальших своїх е, намагань просунутися, знайти слабке місце в обороні і виконати те завдання, яке ставиться їм.
Ми ще, до речі, наперед щойно згадували також про візит Рустема Умєрова з головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним та паном Сергієм Шапталою позиції Сил оборони на Куп'янському напрямку. Чи не приходили вони до чотирнадцятої бригади також?
Ну, куди вони приходили, мабуть, не буду розказувати. Ось, е, ну, за великим рахунком, куди вони приходили, е, це, ну, скажімо, така інформація не для оприлюднення, але сам факт, що е, люди, які планують е, операції в Збройних силах, люди, які керують військом, а головнокомандувач, міністр оборони, начальник Генерального штабу, е, це ті люди, присутність яких е, дозволяє вирішити, по-перше, дуже багато а, питань тут, на місці вже, а, дійти спільної якоїсь думки. І мені здається, що м, такі візити а, завжди м, приносять а, дуже позитивний настрій а, війська. Ну і завжди <laughs> бойові завдання, е, скажімо так, м, ефективніше викор-, ставляться і ефективніше виконуються.
А на самих військових це впливає якось, можливо, додає мотивації? Як вони це сприймають?
Як військові сприймають, ну, скажімо так, класно. Класно сприймають, тому що багато знають в бригаді, що головнокомандувача, що начальника Генерального штабу. Тому, знаєте, саме те, що ці люди десь були поряд, ну, додає хлопцям драйву, я б сказала, напевно.
В ефірі нацмарафону дев'ятого січня керівник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Зе Ес У Володимир Фітьо порівняв а, ситуацію в Синьківці і ситуацію в Чорнобаївці, в тому сенсі, що, а, за його словами, там весь час вони йдуть одними і тими самими маршрутами і велику мають втрату в техніці. А, чи можете нам детальніше трохи про це розказати, а, які вдається а, завдати втрати противнику?
Так, у нас є м, таке місце, ми його називаємо так умовно могильник, тому що вони справді там залишили росіяни дуже багато техніки, підбитої нашими військовослужбовцями, князівськими воїнами, скажімо так, побратимами, які поряд з нами стоять. Ось шалена кількість техніки, дуже багато там залишилося їхніх загиблих. Ось, але тим не менше вони продовжують, власне, через ці невеличкі посадочки, там пару корчиків є, і є, це я вже визначила, коли отримую відео роботи князівських воїнів, там такий є стовбурець, полом, ну, велике дерево поломане. Коли я бачу це дерево в кадрі, знову і знову, вже який день поспіль, ну так, вони це роблять. Що вони намагаються цим, чого досягти? Ну, це, напевно, питання до них, але велкам до нашої, як казав колега Фітьо, Чорнобаївки на Харківщині, будемо працювати.
Дуже вам дякуємо за участь в нашому ефірі, за інформацію про ситуацію останню на Куп'янському напрямку. Це була Надія Замрига, речниця чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені Романа Великого.